Тема сьогоднішнього уроку – багаторівневість світового господарства, його просторова структура за концепцією центр-периферія. Ви вже знаєте, що світове господарство являє собою економічну систему, яка складається з багатьох окремих елементів і суб'єктів. З розвитком світового господарства вони стали тісно взаємопов'язані, видозмінюються і ускладнюються. Такі відносини між окремими елементами світового господарства утворюють різні рівні. Тому є всі підстави говорити про багаторівневість світового господарства. Прикладом такої багаторівневості є відділ виділення трьох рівнів економічних відносин – мікро, макро та міждержавного. На мікрорівні економічні відносини формуються між окремими громадянами, підприємствами та організаціями, тобто це рівень окремих суб'єктів господарської діяльності. До основних суб'єктів цього рівня належать домогосподарства, підприємства, держава. Домогосподарство – це така економічна одиниця, що складається з однієї або більше осіб, які ведуть спільне господарство, забезпечують економіку ресурсами і використовують зароблені при цьому кошти на задоволення власних потреб. Прикладом домогосподарства є сім'я. Підприємство – це товаровиробник і основна виробнича одиниця економіки. Держава в цьому рівні розглядається як сукупність органів влади, що регулюють та координують економічне життя. Державний рівень або такрорівень, тобто рівень дії різних державних установ та організацій. На цьому рівні відбувається прийняття різних нормативних документів, що формують середовище, в якому працюють усі суб'єкти господарської діяльності. Це податкова, грошова політика, а також питання зайнятості населення. На цьому рівні визначаються і правила ведення зовнішньоекономічної діяльності, коло можливих економічних партнерів, тобто формується зовнішньоекономічна політика держави. Міждержавний рівень – це рівень дії різних міждержавних організацій, які визначають основні правила функціонування світової економіки. На цьому рівні суб'єктами міжнародних економічних відносин виступають національні економіки. Національні економіки взаємодіють між собою як через різні міжнародні організації, наприклад, Міжнародний валютний фонд, Світова організація торгівлі, Організація економічного розвитку і співробітництва тощо, так і через різні регіональні інтеграційні утворення, наприклад, Європейський Союз, Північноамериканська угода про вільну торгівлю, Асоціація держав Південно-Східної Азії тощо.
У сучасних працях учених економгеографія останнім часом склався новий підхід до характеристики моделі світового господарства. Цей підхід заснований на виділенні трьох таких груп, як центр, периферія і напівпериферія. Ці групи сформувались на основі дії об'єктивних законів географічної різноманітності та концентрації. Вони характеризуються різними параметрами територіального поширення, внутрішньої будови, мають відмінні функції і властивості, але тісно пов'язані одне з одним. У загальносвітовому масштабі під поняттям «центр» розуміють групу з приблизно тридцяти країн, для яких характерні риси постіндустріального суспільства. Саме ці країни є провідними в науково-технічній революції, саме тут знаходяться світові центри прийняття рішень, найбільш високий рівень інформатизації та комп'ютеризації. Ці країни розташовані у трьох географічних регіонах планети, а саме північноамериканському, США та Канада, західноєвропейському, найрозвиненіші країни Є С, і азійсько-тихоокеанському, Японія та Китай тощо. Напівпериферія знаходиться ніби на межі між центром і периферією. Вона представлена групою індустріально розвинених країн Євразії та Латинської Америки. До їхнього складу входять нові індустріальні, нафтодобувні та частина постсоціалістичних країн. До складу периферії зазвичай включають близько ста країн Азії, Африки та Латинської Америки з переважанням аграрної або початкової стадії розвитку індустріальної економіки. Це порівняно відсталі в технологічному, інфраструктурному та соціально-ринковому плані з незначним впливом до них науково-технічної революції. Основу цієї групи складають найменш розвинуті країни світу.